Сьогодні, двадцять шостого листопада, шоу «Театр Клем» започатковує благодійний ярмарок для допомоги Збройним силам України. Сьогодні наш захід проходить вперше, тому для нас це дуже хвилююче. І вперше чому? Ми вже проводили неодноразово благодійні концерти, займалися волонтерством. А сьогодні ми робимо саме благодійну ярмарку через дружбу. І ми її назвали «В дружбі наша сила». Ми запросили наших друзів, які хочуть долучитися до благодійного ярмарку і допомогти зібрати кошти для Житомирського військового шпиталю. Тому запрошуємо усіх долучитися до нашої ярмарки. І я думаю, сьогодні вона перша і далеко вона буде не остання. Ми будемо робити ці ярмарки регулярно. Тому долучайтесь і ви.
Вітаю вас на благодійній ярмарці на честь допомоги З С У. Ми гурток «Юний дизайнер» і вирішили прийняти участь у такі складні часи у цьому заході.
Ми сьомий А клас ліцею номер двадцять п'ять. Ми приготували ось такий ось стіл е, на підтримку наших е, воєнних.
Пономарьова Галина, голова громадської організації «Реновація двадцять п'ятого ліцею». Сьогодні з великим задоволенням ми беремо участь разом з усіма учасниками сьогоднішньої події задля того, щоб долучитися до прекрасної справи, справи подяки нашим захисникам, які сьогодні відстоюють нашу батьківщину.
Доброго дня! Нам дуже сьогодні приємно зустрітися в колі друзів, з якими вже не один рік поруч. Зараз такий період, коли дуже важливо їх мати, об'єднуватись і робити нашу загальну справу. Ми дуже турбуємось про наше молоде покоління українців. Тож робимо все для того, щоб їх дні були наповнені змістом, увагою, турботою і щоб вони мали дитинство. Тому у нас отак от благодійний фонд «Надія є» дуже поріднив колектив Клему, Центр творчості дітей і молоді, кожен колектив, і ті, хто займається в гуртках декоративно-прикладного мистецтва, і ті, що у музичній творчості. Благодійний фонд завжди ну, з ними на заходах, на мистецьких, на конкурсах, фестивалях. І от сьогодні ми хочемо також підтримати і ярмарок, який сьогодні проводиться у стінах цього закладу, для того, щоб допомогти тим, хто сьогодні також потребує уваги.